Про головне події в Харкові та області двадцять другого вересня. Вибух у день пролунав у Харкові. Звук збігся з моментом, коли почала вити сирена повітряної тривоги. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, окупанти завдали ракетного удару по селу Бобрівка Харківського району. Цей населений пункт знаходиться просто поруч із окружною дорогою Харкова, навпроти Північної Салтівки. Обійшлося без жертв і постраждалих. Також Синєгубов відзначив, що немає інформації і про руйнування. Протягом дня в Харкові та області неодноразово оголошували повітряну тривогу через загрозу балістики. Зокрема, монітори фіксували проліт на територію регіону швидкісних цілей. Повітряні сили Зе Се У інформували, що ворог атакує місто Павлоград у сусідній Дніпропетровській області. Покою на Харківщині не було й уночі. Удару російського шахеда зазнав Великий Бурлук, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Там пошкоджений приватний будинок. Обійшлося без постраждалих.